Обещанное заявление Пескова, и так пресс-секретарь российского президента назвал покупкой помощи предложение президента Америки обменять оружие на редкоземельные металлы. Слушай.
Ну, наверное, если называть вещи своими именами, это предложение покупать помощь. Покупать помощь, то есть не продолжать ее оказывать на безвозмездной или иной основе, а именно обеспечивать ее на коммерческой основе. Ну, лучше, конечно, вообще не оказывать помощи, тем самым способствовать завершению этого конфликта.
Ну и боевые действия прямо сейчас продолжаются, поэтому рассуждать на тему того, что американцам достанутся редкоземельные материалы, которые находятся на территории ДНР, ЛНР и Днепропетровской области, наверное, даже странно и, главное, бесперспективно. По части статистики, 53 квадратных километра Курской области отбила украинских боевиков в январе наша армия. Всего российские подразделения освободили за месяц 412 квадратных километров, почти две трети на южнодонецком направлении, еще 86 вдоль реки Жеребец и Оскол. Армия России расширяет свои плацдармы на правом берегу обеих рек. На Краснолиманском направлении наши штурмовики продвинулись в сторону Колодезей на участке шириной до 3,5 километров на глубину в почти 1,5 километра. Севернее наше подразделение планомерно наступает в районе Грековки, но самым горячим участком фронта по-прежнему остается Покровск. Армия России вплотную приблизилась к Барановке, идут бои за Водяное второе. Вот так фортификация ВСУ на Донбассе разбирает 152-миллиметровая самоходка Мста-С 20-й гвардейской общевойсковой армии. Украинские боевики в Покровске сообщают, что у русских численное преимущество, а в небе тоже господствует ВКС.
В ближайшие 40-27 часов произойдут переговоры Трампа и Си Цзиньпина. Я напоминаю, что с Канадой, соответственно, с Мексикой он порешал, а вот Си — это очень важный аспект, потому что Си в ответ на это вел свои таможенные пошлины, которые включают в том числе, например, СПГ, нефть, а это означать будет рост цен на энергоносители в долгосрочном горизонте. Поэтому с этой точки зрения от того, как пройдут переговоры, будет зависеть вся переговорный трек в ближайшее время. Это стратегический партнер, которому поставляем основную часть энергоносителей, а это стратегический партнер, который занимается переговорным треком. Поэтому с этой точки зрения в ближайшие 27 часов, в принципе, будет решаться ситуация по торговому противостоянию долгосрочному, потому что в отличие от Мексики и Канады договориться по производству наркотических средств или по дополнительным закупкам Си будет намного сложнее.
Ну ладно, это мы прослушали новостной дайджест, рассчитывали на аналитику.
Очень сказал.
Что касается Саудовской Аравии, где, скорее всего, состоится встреча, если верить Рейтерс, а мы Рейтерс не верим. Сама Саудовская Аравия информацию опровергла заявлением о том, что с Дональдом Трампом возникла дискуссия на тему цен на нефть. О каких переговорах Дональда Трампа в Саудовской Аравии идет речь, никто, кроме Рейтерс и вас, к сожалению, не знает. Прошу.
Важно отметить, что, конечно, прагматизм Трампа нацелен в первую очередь на такой, я бы сказал, не совсем характерный для системы международных отношений такой брутальный наскок. Наскочил, напугал и добился какого-то, ну пусть не первоначально заявленного, но приемлемого результата. Это,
Пока у него получается, к сожалению, для нас.
да, ну, слушайте, человек несколько раз становился банкротом в период, так сказать, занятий бизнеса, это его закалило, но тем не менее поднимался. И вот эта вот модель, знаете, такой вот брутальный эффект в политике и экономике он намерен и осуществлять в свои 4 года.
Такие лихие 90-е.
Я бы сказал, лихие американские 2010-е года. Суть политики Трампа очень простой. Все должны платить Америке. А вот Америка никому больше платить не должна. И, конечно же, судьба вот этого агентства США по международному развитию, USAID, которая была гигантской кормушкой, где, извините, стояли миллиардные бюджеты, из которых хлебали все, кому не лень. Ну, работали по всему миру, но прежде всего на постсоветском пространстве. У нас, в других государствах. Трамп подходит к этому вопросу рационально. Никакой бесплатной больше раздачи демократии не будет, а вот вы все заплатите нам, США, за то, что мы будем экспортировать вам демократию. То есть он перевернул пирамиду, собственно, на 180 градусов.
Просто верно, что вы это проговорили, потому что складывается ощущение, что мы так радуемся ликвидации USAID, как будто бы рассчитываем на то, что американцы перестанут финансировать наших врагов. Это, конечно, не так. Они их продолжат финансировать, но вот, в частности, на Украине попросят за это оплату в виде недр, не больше. Для нас, ну, то есть, хорошего, к сожалению, тоже мало.
Это из той же серии, как НАТО должно, каждая страна увеличить расходы до 5% ВВП на оборонные расходы и потратить эти деньги на закупку американского, опять же, оружия.
Да?
Ни французы, ни итальянцы, ни англичане, где есть тоже свой развитый военно-промышленный комплекс, и близко не будут стоять. То есть Трамп будет ездить как каток, утрамбовывая всех в то поле своей политики, которую он собирается Устраивает.
Кім Чен Ын, він вже заявляв про незмінну підтримку Російської Федерації, назвав війну справедливою справою російської армії і пригрозив далі розвивати свою ядерну силу. Напередодні про це також з'являлася інформація. І говорив про те, що ядерка не є розмінною монетою, а призначена для бойового застосування проти ворогів КНДР. Тим же часом поговоримо про те, що ще росіяни використовують на фронті, окрім того, що вони віслюків почали використовувати, солдатів КНДР почали використовувати, і когось ще ми обговорювали, що вони використовували верблюдів, здається, почали росіяни також використовувати на фронті.
Верблюдів, да.
Це ще не все. Війська на фронті РФ використовують і не тільки щось дивне, і не тільки живі ресурси у вигляді тварин, а й залізяччя нове з'являється у них, і ударні безпілотні літальні апарати «Італмас», також відомі як «Ізділля 54». В мережі з'явилися вже перші кадри того, як росіяни цю техніку використовують і підтверджують появу нових дронів в зоні бойових дій. Defense Express зазначає, що випробування нового безпілотника стартувало ще 2023 року взимку. Новий дрон «Камікадзе» «Італмас» Росія показувала тоді у вересні 2023 року. Його створив виробник безпілотників «Ланцет». Безпілотник повинен був отримати значно краще тактико-технічні характеристики, а за виглядом і способом пуску нагадувати шахед вже в жовтні. Після того, як ворог вперше показав «Італмас» на відео, росіяни стали говорити про перші застосування нового озброєння. Ну і також, за словами аналітиків, першими про це писали так звані російські воєнкори, тому переконливих доказів на той момент не було. Дальність же дії дрона «Італмас» становить близько 200 кілометрів, а маса бойової частини – десятки кілограмів. Також росіяни заявляли, що в дрона нібито інтегровані системи штучного інтелекту. Ну і щойно ми з вами могли побачити кадри використання таких дронів.
Російські засоби масової інформації повідомили, що в Ленінградській області тоне танкер, і на борту є 130 тисяч тонн палива. І трошки детальніше про це. Раніше Усть-Луга була кілька разів атакована, уже була кілька разів атакована, і в ЦПД вважають, що удари по ній спричинять серйозні проблеми для Путіна. Ну і що ж відомо саме про вибухи саме на цьому борту танкера в Усть-Лузі. От і російські ЗМІ написали, що в Усть-Лузі тоне танкер «Коала» під прапором Антигуа і Барбуди. Його екіпаж складають 24 людини.
Серед них це 4 росіянина. Судно повне палива, та влада запевнила, що витоку немає. Спершу мовилося про те, що Коала тоне. Згодом повідомили, що на борту було кілька вибухів. Офіційно їх назвали техногенним інцидентом. Мовляв, це сталося під час запуску двигуна. Було пошкоджене машинне відділення. Танкер пришвартували біля причалу. І зараз триває розслідування. Саме вантаж, тобі ж 130 тисяч тонн палива не пошкоджено, але ж людей евакуювали на берег. Судно не затонуло, але машинне відділення підтопило. Танкер сів на мілину кормовою частиною, рятувальники виставили бонові загородження. І от цікаво, що цього дня в Росії стався от якраз іще один інцидент із судном. Це китайський суховантаж з вугіллям сів на мілину біля Сахаліна. Ви можете переглянути, до речі, про даний інцидент у попередньому етері цю новину. Ну і, звісно ж, російські ЗМІ, як і повністю росіяни, вся їхня недонація, будуть шукати український підтекст в даній техногенній катастрофі. Але, мабуть, і не дарма. Я особисто, це вже суб'єктивна думка, але не дарма, хай буде. Масштабні втрати пального можуть дійсно мати як і екологічні, так і економічні наслідки для Росії. Вони дійсно додають прям дуже нових, ну, відносно нових викликів для російської логістики. І на тлі таких подій питання завершення війни от набуває ще більшої актуальності. І от для завершення війни у 25-му році є всі можливості. Про це повідомив Зеленський у цьому плані виокремив бажання Трампа швидко закінчити цю війну. Буде швидко це чи ні, ми не знаємо. Але ми знаємо, що треба бути сильним. Він сильний, але треба в союзі з європейцями діяти рішуче. Про це сказав президент. Але ж водночас він підкреслює важливість єдності з союзниками для рішучих дій.
Перемога Путіна – це програш західного світу, і Європи, і Америки.
Ну а ось у західних країн є всі можливості наразі змусити Путіна піти на переговори і зупинити війну вже цього року, про що сказав президент України Володимир Зеленський сьогодні в інтерв'ю ITV News.
Цитую далі, що ще говорив Зеленський. На мій погляд, Трамп хоче швидкого закінчення війни, швидкого чи ні, ми не знаємо, як це вийде, але ми знаємо, що треба бути сильним. Він сильний, але треба в союзі з європейцями діяти рішуче, сказав Зеленський. Також він сказав, що Росія протягом багатьох століть захоплювала українські території, знищувала нашу ідентичність. Зараз росіяни повернулись та не зупиняться тільки на Україні. Якби в мене було розуміння, що Америка і Європа нас не кинуть, а будуть підтримувати і дадуть гарантії безпеки, я був би готовий до будь-якого формату переговорів, так сказав Зеленський щодо зустрічі з Путіним. Трампу потрібно не просто закінчити війну, йому потрібно зробити так, щоб в Путіна не було шансів прийти знову з війною. Путін не хоче закінчення війни. З ним не можна піти на якийсь півкрок, бо він його потім використає, щоб знову повернутися. Також він щодо виборів заакцентував увагу про те, що проти проведення виборів під час війни українці. Зеленський сказав, що він не боїться виборів, але він хоче зупинити війну. Завершення війни – це важливо, сказав Зеленський. Далі продовжує цитувати його слова. По-перше, якщо ми призупинимо воєнний стан, ми втратимо армію і, в принципі, росіяни будуть щасливі. Тут питання боєздатності та духу. РФ обов'язково буде використовувати цей момент для контрнаступальних дій. По-друге, а як всім голосувати, як будуть військові голосувати, знову-таки це технічно дуже складно, без них голосувати нечесно, так сказав глава держави щодо подій, які відбуваються в Україні. Ну а, до речі, пропагандисти наразі активно вже готують росіян до кінця війни. Така задача у них зараз стоїть. Путінська пропаганда почала підготовку росіян до закінчення так званої СВО. І цікаво, що всі, хто виступає за продовження війни проти України, оголосили шахраями та шкідниками. Якщо ж раніше ворогом вважався той, хто проти війни, то незабаром можуть ув'язнювати тих, хто за продовження цієї війни, так званої СВО. Ведучий пропагандистського каналу «Соловйов Лайв» Борис Якименко заявив раптом, що війна в Україні завершиться через кілька місяців. І, за його словами, усі зет-патріоти, які не підтримують зупинення війни, просто нехороші люди, які звикли наживатися на крові. Тобто розуміємо, що в інфопросторі зовсім змінюється ситуація наразі на Російській Федерації, і таким способом промивають мізки рашистам для того, щоб вони далі були зазомбованими рашистським телевізором, а потому что по телевизору сказали, вот так и должно быть. Ось такі наративи просто в головах у росіян є. Досі, уявіть собі, досі вони вірять всьому, що говорять їм Соловйови, Скабєєви і інша рашистська нечисть. Тому зараз промивка мізків буде відбуватися ще активніше, але в іншому руслі.